Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас фінансовий розклад на вересень, початок, середина і кінець місяця. Подивимося, що буде із фінансами. Що ж на вас чекає в фінансових питаннях? І так, фінансовий розклад на вересень. Будуть якісь певні проблеми виникати, якісь будуть певні невдачі, можливо, будуть якісь обмани, зради, тут, можливо, втрата якихось премій, можливо, якісь шахрайські дії, які ви можете влипнути. Тут на вас далі буде чекати якийсь важливий вибір, який змінить ваше життя в кращу сторону. Потрібно буде активно працювати, багато прикладати зусиль для досягнення своєї цілі. Удача вам буде посміхатися, і життя почне, знаєте, фінансове питання, вони змінюватимуться в кращу сторону, якщо ви будете активно і багато працювати і не будете сидіти на місці. Верховна Жриця говорить про якісь таємниці, хтось від вас щось приховує, щось вам не договорює, якщо стосується от, е, фінансів. Це, можливо, якась премія приховується від вас, можливо, вам якісь доплати мають бути, і від вас їх, як то кажуть, можливо, вас от не доплачують щось. Щось, можливо, в заробітній платі не доплатили і так далі. От можуть бути якісь певні такі приховані моменти із фінансовими питаннями, якась скрита прихована інформація. Можливо, друга ваша половинка щось купила дороге і приховує це, наприклад. От фінансові питання, якась таємниця буде. Імператриця говорить, що все налагодиться, ви отримаєте гарну винагороду за свою роботу, за свою працю, будете від цього дуже задоволені і зможете собі дозволити щось гарне і приємне. Старший аркан Мир, дуже гарна карта, віщує зміни в кращу сторону, здійснення ваших планів, здійснення ваших мрій, а це значить і покращення ваших фінансових питань. Взагалі для вас початок місяця буде дуже значний і дуже важливий у фінансових питаннях. От тут вам доведеться по закоханих приймати якесь важливе рішення, скоріше за все, до якихось певних витрат. От що, на що витрачати гроші, на що не витрачати, де потрібно, можливо, буде щось зекономити. Колесо фортуни – це взагалі дуже хороший знак у фінансових питаннях і говорить про зміни в кращу сторону, особливо якщо вам не хватало, не вистачало отих коштів. Також колесо фортуни, воно радить вам скоротити непотрібні витрати, ну, комусь, можливо, зробити інвестиції, хто може собі дозволити. Верховна Жриця Вказує на те, що просто потрібно довіритися інтуїції, і ви матимете прибуток обов'язково. Імператриця вказує на якісь можливості нові, на отримання якогось гарної, гідної винагороди за свою працю, реалізація своїх якихось творчих ідей, успішну співпрацю із будь, з будь-ким, скажімо так. Якісь гарні можливості, гарні перспективи будуть виникати. Мир говорить про процвітання бізнесу, про успіх у бізнесу, про гарний, прекрасний результат. Тому місяць він досить позитивний, ну, важливий для вас буде початок місяця. Тут буде в фінансовому плані, вам потрібно дуже гарнесенько буде все обдумати, тому що у вас буде вдалий, позитивний місяць, пам'ятайте. На середину місяця ви можете сміливо дивитися у майбутнє, там на вас чекають гарні зміни. Зміни в кращу сторону, хоч ви й вийшли із зони свого комфорту, але це не завадить вам покращити своє фінансове становище. Ви отримаєте гарний результат, але, можливо, не той результат, на який ви очікували. Можливо, сума буде трошечки меншою, але все ж таки вона буде. Старший аркан суд вказує, що, можливо, якась нова робота, якийсь новий проект, який принесе вам зміни в кращу сторону, який допоможе вам заробити якусь певну суму грошей, особливо, якщо вам на щось не вистачало. Відлюдник говорить, що вам потрібно свою роботу робити самому і, знаєте, ні на кого не скидати свої роботи, свої обов'язки, тому що за вас так ніхто вашу роботу краще, ніж ви, не зробите. Також ця карта може вказувати на те, на те, що, можливо, ви задумаєтесь над тим, щоб змінити роботу, змінити якусь професію. І також ця карта вказує, що ви дуже багато часу приділяєте роботи, фінансовим питанням і мало відпочиваєте, і мало проводите часу зі своїми рідними, своїми близькими, своєю сім'єю. Хоча що це дуже важливо для вас, пам'ятайте. Всі гроші, як то кажуть, не заробиш, а от ваше щастя, ваш настрій буде залежати від того, як у вас проходить час. Тому, знаєте, плануйте краще свій день і приділяйте час і відпочинку. Вісімка кубків говорить про якісь зміни, зміни у фінансових питаннях і, ну, можливо, якісь можуть виникнути проблемки. Але ви з ними впораєтеся, отримаєте гарний настрій, щастя, радість, ви отримаєте впевненість в завтрашньому дню і стабільність.
І, можливо, в цей де, в середині місяця більше часу ви все ж таки прислухаєтеся до того, що говорить відлюдник, більше часу будете проводити з рідними і близькими. Можливо, на вас чекає якась відпустка, якийсь пікнік, де вам доведеться витрачати на щось кошти. Наступна карта на кінець місяця – це королева жезлів, велика кількість справ, велика кількість роботи всякої, якісь можливі непередбачувані витрати можуть для вас виникати. Колісниця. Дивіться, колісниця говорить про досягнення ваших цілей, про успіх у ваших справах, у вашому бізнесі, у ваших починаннях нових. І взагалі колісниця говорить, що ви будете досить комфортно себе відчувати в фінансовому плані, у вас все йде добре, йде все прекрасно, плани, які ви планували, приносять вам прибуток, і ви ні за що не хвилюєтеся. Принцеса кубків говорить про отримання якогось подарунка, або будете комусь дарувати подарунок, на що придеться витрачатися. Принцеса жезлів говорить про якісь нові можливості, про можливість навчитись чомусь новому, про досить благоприятний такий розвиток подій. Десятка пентаклів говорить про фінансову стабільність, фінансову незалежність, впевненість завтрашньому дню, щастя, радість, дім, хто, дім, який має все, і задоволення тим, що ви маєте. І взагалі випадає старший аркан Сонця, який, знаєте, говорить про успіх, про вдачу, про те, що у всі, про успіх і вдачу у всіх сферах вашого життя. Всі ваші проекти, які ви розпочинали, всі ваші дії стосовно фінансових питань, вони вам приноситимуть успіх. І взагалі ця карта у фінансових питаннях віщує успіх і гарний прибуток. Підвівши підсумки, я можу сказати, що місяць буде взагалі дуже значний і дуже важливий у фінансових питаннях. Для тих, хто мене дивиться, для кого це цікаво. Дуже буде важливий початок місяця. Випадає дуже багато старших арканів, практично всі старші аркани на початок місяця. Тут у вас будуть гарні можливості, гарні перспективи, гарна винагорода за вашу працю. В середині місяця ви отриматимете винагороду за свою працю, але не ту, яку ви очікували, але у вас буде гарна можливість для того, щоб щось розпочати нове і те, що вам принесе гарний дохід. Відлюдник говорить, що ви дуже багато працюєте, дуже багато часу проводите на роботі, але це вас, знаєте, не робить повністю щасливим, тому відлюдник радить більше часу побути на самоті, задуматись про щось і більше часу проводити там, де ви хочете, де вам буде добре. Вісімка кубків говорить про зміни, про якісь можливі невдачі, з якими ви, можливо, зіткнетеся, але ви з усім впораєтеся, відновите свої фінансовий стан, відновите свій гарний настрій, щастя, радість і впевненість в завтрашньому дню. В кінці місяці, можливі будуть непередбачувані трати, але ви будете впевнені в тому, як у вас це просуваєтесь. Ви будете гарно відчувати себе в фінансовому плані. Можливо, буде отримання якогось подарунка, або ви будете дарувати комусь подарунки. Принцеса жезлів буде вказувати вам про якісь можливості нові, про благоприятний розвиток подій, про якісь гарні перспективи, про можливість навчатися чомусь новому, що з часом вам принесе гарний результат, на який вказує десятка пентаклів. Це щастя, це радість, це успіх, це впевненість в завтрашньому дню, це фінансова незалежність і фінансова стабільність. А сонце це взагалі говорить про успіх у всіх сферах життя і про те, що на вас чекає прибуток, і які б ви справи не брали фінансових питань, щоб не стосувалося, у вас тут все буде успішно. Взагалі, у вересні, у вересні для вас буде покращення фінансового стану в кращу сторону. Для цього потрібно буде активно працювати, прикладати максимум зусиль. Звичайно, в початку місяця у вас виникатимуть якісь певні проблеми, будуть заздрісники будуть виникати. Але якщо ви зробите правильний вибір, то ви з цим з легкістю впораєтеся. Будете багато працювати, активно працювати, не забувайте і про відпочинок, тому що він дуже вам буде потрібний, але вам буде покращення і покращення в кращу сторону, і ви будете задоволені тим, як розвивається ваше фінансове питання. От якщо в когось геть були якісь певні невдачі, певні проблеми, досить великий брак коштів, то ви, знаєте, відчуєте значне покращення, покращення в кращу сторону, і в кінці місяця ви відчуватимете себе впевнено і будете дуже задоволені. В кого не було брак коштів, то е, взагалі ще буде більш стабільніше становище, чим воно було до цього, і покращення ще в кращу сторону, і нові можливості, нові проекти. Е, взагалі, можливості вам буде давати місяць дуже багато. І якщо ви ними скористаєтесь, ви зможете покращити своє життя в кращу сторону. Більше відповідально відноситеся до всіх фінансових питань. Дивіться, на чому можете зекономити, на чому зайві трати свого життя прибрати. І все ви зможете налагодити в кращу сторону. В роботі будьте відповідальні, будьте, знаєте, від... у всіх дрібницях, у всіх деталях, їх не впускайте, щоб потім не переробляти роботу. І ви зможете досягнути певної стабільності, впевненості в завтрашньому дню і просто успіху. Тому я бажаю всім гарного місяця, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!